Так, це у нас друге серпня дві тисячі шістнадцятого року. Дощик. Пройшов дощик невеличкий. Колодязь. Трошки він воно забитий. Це вже пройшов певний час. Так, ось другий теж забитий. Зараз ми сходимо до жіночки, яку затопило. Вона нам зробить
Ну, там, наверное, тоже затопило.
екскурсію. А третій це не ваш будинок, куди лило там?
Там тоже.
Чи воно все до вас потім?
А оно все к нам идет.
Все потім до них.
Да, все летит к нам.
Зараз ми побачимо. Ось така, така в нас картина. Дивіться, можна екскурсію робити. Венеція в Черкасах. Бачите, як гарно. Ось такі діла.
Еще немножко бы все убрать, все было бы в подвале и лучше, может быть, даже дом.
А зараз ще підвал поки що сухий, да?
Пока подвал еще не это самое.
Ось такий город.
Вот. Это огород. Все помидоры лежат.
Бо. Лежат. Рис. Пора переходить на рис.
Вот, смотрите, выше колен воды.
О. Вот так.
Яблоки все вон туда смело.
Яблуки смело, да. Це все у нас через що? Через те, що лівньовки на вулиці Невського не працюють. Забиті лівньовочки треба прочистити. Ось, дивіться, яка прелість. А що це у нас Панфіловців?
Три дробь один.
три дроб один. Бачите, який город цікавий.
Вот это по колено воды.
По коліно води. Всіх сусідів слід думати те саме, да?
Да, я думаю, что и соседи тоже самое.
У всіх сусідів те саме. Ось такі діла.
Панфиловцев три и тоже это самое. Ты Андрей, да?
Саша.
Саша? Это тетя Мария, сын?
Ні, Невського двадцять два. Сосед. Сосед.
А, сосед.
Вот. Так що вулиця Невського, лівньовочки. Оце результат.
Да.
Все, дякую.
Да. Просили депутатов, просили это самое. Все говорили, сделаем, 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 ничего.
Ничего, надо прочистить.
Ничего. И вот поныне так.
Хорошо, все, спасибо.
Вот поныне так.
До свидания.